Привіт! Сьогодні ми почнемо нашу фінансову подорож. Стартуємо з самого початку. Перша робота, перша зарплата і поступово дійдемо до того, як навіть невеликі гроші та правильні рішення можуть змінювати світ на краще. Ну що, поїхали?
Здавалося б, де перша робота, а де ціла громада. Але знайте, зв'язок є, і він насправді набагато міцніший, ніж можна собі уявити. Власне, зараз ми й побачимо, як наші перші зароблені гроші впливають на все, що відбувається довкола.
Ну що ж, все починається з першої роботи. Це ж такий хвилюючий момент, правда? Але тут головне знати свої права, щоб усе було чесно, безпечно і без неприємних сюрпризів. Давайте пройдемося по базових речах.
Якщо працевлаштування офіційне, то все крутиться навколо трудового договору. А трудова книжка – ну, це як ваш професійний паспорт. Кожен запис там – це офіційне підтвердження досвіду. І повірте, це дуже важливо для всієї подальшої кар'єри.
А ось це цікавий момент. Наше законодавство особливо захищає молодь. Уявіть, якщо вам ще немає 18, відпустка – цілий 31 день, жодних випробовувальних термінів. І, звісно, ніякої важкої, небезпечної чи нічної роботи. Це все під суворою забороною.
І ще один суперважливий момент – робочі години. Тут є чіткі ліміти. Якщо вам 14-15 років і це канікули, то максимум 24 години на тиждень. Для тих, кому 16-18, вже 36 годин. Це не просто цифри, це ваш захист від перепрацювання. Варто запам'ятати.
Окей, перша зарплата надійшла. Але чомусь сума на картці менше, ніж обіцяли в договорі. Знайома ситуація? Це все через податки. Зараз розберемося, що це таке і куди, власне, йде ця різниця.
Знаєте, податки – це не якась кара чи штраф. Це, по суті, наша спільна скарбничка. Ми всі туди потроху скидаємось, щоб потім користуватися різними благами. Можна сказати, це така собі плата за те, щоб жити в безпечному і зручному суспільстві. І тут виникає абсолютно логічне питання. Окей, а куди саме йдуть мої гроші? Бачиш мінус у зарплатній відомості, хочеться конкретики, а відповідь насправді буквально навколо нас. Кожного дня.
Так от, дивіться, з цих грошей фінансується армія та поліція, це наша з вами безпека. Будуються дороги, мости, якими ми їздимо, працюють школи, лікарні, навіть парки, де ми гуляємо, і музеї, куди ходимо, все це існує значною мірою завдяки податкам. Це все те, що робить наше життя, нормальним і цивілізованим.
Є одна дуже влучна цитата. Монтеск'є сказав, що державні доходи – це та частина, яку кожен віддає, щоб захистити решту. Тобто ми ділимося малим, щоб убезпечити все інше, що у нас є. Це така собі суспільна угода, яка працює вже сотні років.
Добре, з роботою за наймом і податками розібрались. Але ж це не єдиний варіант, правда? Можна не просто робити внесок, а й створювати щось своє, створювати робочі місця. Давайте тепер поговоримо про шлях підприємця.
І коли ми говоримо бізнес, то це не завжди щось гігантське. Є мікропідприємства, де працює до 10 людей, а є величезні корпорації. Але все завжди починається з однієї ідеї. І кожен, навіть найменший бізнес – це важлива частинка великого економічного механізму.
А тепер увага! Просто неймовірні цифри. 90%. Уявіть, 9 з 10 компаній у світі – це малий або середній бізнес. І саме вони дають 70% усіх робочих місць. Тож малий бізнес – це не просто щось невелике, це справжній двигун економіки всього світу.
І ось вам факт, який, я сподіваюсь, надихне. В Україні не треба чекати 18 років, щоб почати власну справу. Вже з 16, якщо є згода батьків, можна зареєструвати ФОП – фізична особа-підприємець. Це ж просто неймовірні можливості для всіх, у кого є ідеї та бажання діяти.
Отже, ми пройшли шлях, заробили перші гроші, розібрались з податками, можливо, навіть задумались про власну справу. Але є ще один крок у цій фінансовій подорожі, дуже важливий. Це коли ми використовуємо свої ресурси, щоб допомогти тим, хто цього потребує.
Що таке благодійність? Ну, по-простому, це коли люди допомагають іншим просто так, нічого не чекаючи у відповідь. І це не завжди про гроші. Можна поділитися речами, а можна своїм часом, знаннями, просто надати якусь послугу.
Але допомагати теж треба з розумом, бо, на жаль, є шахраї. Щоб бути впевненим, що допомога дійде за адресою, варто зробити маленьку перевірку. Є 4 прості кроки, які допоможуть відрізнити надійну організацію від сумнівної.
І ось такий собі чек-лист, на що дивитись, коли обираєте фонд. По-перше, чи вирішує він реальну проблему? По-друге, чи прозорий він у звітах, куди йдуть гроші? По-третє, чи звітує він перед людьми? І, звісно, все має бути добровільно. Якщо всі пункти на місці, цій організації швидше за все можна довіряти.
Отже, ось такий шлях ми пройшли. Від першої роботи до благодійності. Ми побачили, як все пов'язано. І тепер залишається головне питання, яке кожен може поставити собі. А який внесок зроблю я? Як мої фінансові рішення, маленькі чи великі, можуть щось змінити? Адже це наше майбутнє, і саме нам його будувати.